Слава Україні! У студії працює Софія Лучук. В ефірі ранкові новини 25 березня на телеканалі "Конкурент TV". Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, трагічних. Трагічна звістка про болючу втрату для Любомльської громади знову надійшла з фронту. 23 березня 2024 року в результаті ракетного обстрілу загинув житель міста Любомель, молодший сержант Петро Хомич. Воїн 1974 року народження загинув в районі населеного пункту Садове Запорізької області. Про дату та час прибуття траурного кортежу на щиті повідомлять згодом. Також на війні з російськими окупантами загинув 35-річний військовослужбовець із села Світязь на Волині Ярослав Міщук. Він був мобілізований 1 грудня 2023 року, служив в аеромобільних військах. З 15 лютого 2024 року захисник вважався зниклим безвісти. Свій останній бій Ярослав Міщук прийняв на Донеччині. У захисника у селі Світязь залишилася сестра. Кортеж з тілом загиблого прибуде до Шацька у вівторок, 26 березня. Цього ж дня відбудеться й чин відспівування героя у Петропавлівському монастирі села Світязь. Біля Луцька ДТП за участю двох авто. Як повідомили очевидці у телеграмі, автопригода трапилася ввечері 23 березня у селі Милуші. На відео видно, що одна із автівок перекрила рух іншим авто. Автомобілі отримали механічні пошкодження. На місці працювали правоохоронці та медики. У Ковелі під час пожежі із задимленої квартири вивели власника помешкання. Про це повідомляє Головне управління ДСНС у Волинській області. Відомо, що 24 березня о 8:22 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що у Ковелі на вулиці Незалежності йде дим з квартири на третьому поверсі. На місце виклику вирушили вогнеборці. Вони встановили автодрабину та організували ланку ГДСС. В помешканні знайшли власника квартири. Його вивели та передали медикам швидкої допомоги. У телеграм-каналі «Волинь-Блог» опублікували відео з місця подій і зазначили зі слів очевидців, що у цього ковельчанина помешкання горить вже не вперше. Загалом на гасіння пожежі подали два водяних стволи. Пожежу ліквідували о 8:39. Причина загоряння – необережне поводження з вогнем. У Луцьку 24 березня відбувся автопробіг на підтримку усіх українських військовополонених. На центральній площі Луцька зібралися рідні та друзі тих, кого зараз в полоні катують, б'ють та принижують. Величезний театральний майдан в центрі Луцька став вмить дуже тісним, адже понад 30 автівок приїхали на автопробіг. Кожне авто з прапорами, з портретами полонених захисників України та транспарантами з надписами «Полон вбиває».
Саме для привернення уваги всієї країни та світу до долі воїнів, які зараз у неволі, рідні військовополонених вирішили організувати такий автопробіг. Маршрут його був чималий. Серед присутніх на автопробізі були усі небайдужі лучани, а також активна молодь міста. Кожен з них має свою історію та розуміє, за що і за кого він бореться. Початок автопробігу розпочався із хвилини мовчання та виконання державного гімну України. Опісля усі присутні повернулися на театральний майдан, де також відбулася акція в підтримку усіх військовополонених українських захисників. Рідні полонених воїнів не збираються зупинятися і будуть надалі проводити такі акції та автопробіги, щоби якнайшвидше їхні рідні повернулися додому. Далі у нас блок всеукраїнських новин. Російські терористи продовжують знищувати мирні українські міста та села. Так, вночі 24 березня РФ вдарила по Львівській області. Міський голова Львова Андрій Садовий повідомив, що область атакували 20 ракетами і 7 ударними дронами типу «Шахед». Ціллю росіян були об'єкти критичної інфраструктури. У Львові прильотів не зафіксували. Однак згодом стало відомо, що під час повітряної тривоги, яку оголошували вже вранці, ворог з МіГ-31К вдарив по Львівській області кинджалами. За інформацією очільника ОВА Максима Козицького, попередньо було два влучання у той самий об'єкт критичної інфраструктури, в який окупанти поцілили вночі. Вогнеборців, які гасили пожежу, вчасно попередили про атаку, і вони встигли переміститися у безпечне місце. Також росіяни вночі 24 березня здійснили атаку ракетами Х-101, Х-555 та Х-55 і на Київ. Пізніше у КМВА повідомили, що внаслідок ракетного удару в Києві зафіксували падіння уламків у двох районах столиці. В Деснянському районі уламки впали на територію лісових насаджень, а у Шевченківському районі – на територію паркової зони і житлової забудови, внаслідок чого зафіксували пошкодження фасаду багатоповерхового житлового будинку. Що більше, росіяни обстріляли житловий квартал Красногорівки, що на Донеччині. 4 березня 2024 року близько 9:30 окупаційні війська здійснили артилерійський обстріл житлової забудови. Від ворожої атаки зазнали поранень двоє жінок 57 і 64 років. Вже через годину російська армія нанесла новий авіаудар по цьому ж кварталу, внаслідок чого отримав поранення 70-річний чоловік. Усіх постраждалих з саднами, осколковими пораненнями і забоями доставлено до медичного закладу. Польські фермери зовсім не пропускають українські вантажні транспортні засоби, які слідують з України в Польщу на пунктах пропуску Ягодин і Рава-Руська. Про це 24 березня в ефірі національного телемарафону «Єдині новини» повідомив речник ДПСУ Андрій Демченко. Йдеться у телеграм-каналі служби. Демченко відзначив, що станом на неділю польські фермери блокують три пункти пропуску – це Угринів, Ягодин та Рава-Руська.
На двох останніх рух вантажівок в бік Польщі наразі повністю зупинений.
Фактично, по двом найбільшим із цих трьох пунктів пропуску, це Ягодин і Рава-Руська, польські фермери взагалі не пропускають вантажні транспортні засоби, які слідують з України в Польщу. І тут за останній період ми маємо нульові показники перетину кордону на виїзд з України. Звісно, що певну кількість вантажних транспортних засобів вони пропускають в бік України, але це далеко від ідеалу.
На цих напрямках заблоковано близько 500 вантажівок. Відомо, що на Ягодині за минулу добу польські фермери пропустили близько 60 вантажівок, у той час як цей пункт пропуску має добову спроможність оформлювати близько 1200-1400 вантажних авто. У Житомирській області 39-річний чоловік скоїв наругу над могилою солдата. Інцидент трапився у Романівській громаді у ніч на 23 березня, пише поліція Житомирської області. До правоохоронців звернулася 62-річна мати загиблого. Вона повідомила, що невідомі пошкодили могилу українського захисника. Слідчо-оперативна група, яка виїхала на місце події, виявила, що пошкоджені дерев'яний надгробник, металевий хрест, рамка з фотографією покійного та флагштоки, на яких кріпилися прапори. Також на території кладовища була хаотично розкидана похоронна атрибутика. Відомо, що поліція затримала хулігана. Свої дії він пояснив ревнощами. Мовляв, колишня дружина його покинула і розпочала нові стосунки з військовим. Те, що цей військовий загинув, не приборкало гніву хулігана, і фігурант таким чином вирішив помститися. Поліцейські проводять досудове розслідування справи. Чоловікові може загрожувати обмеження волі на строк від 3 до 5 років або позбавлення волі на такий самий термін. У Харкові залишається найскладніша енергетична ситуація. У місті через обстріли було знищено ТЕЦ та усі трансформаторні підстанції. Про це повідомив мер Харкова Ігор Терехов у ефірі телемарафону. Точну дату повного відновлення електропостачання в усьому місті повідомити неможливо. Енергетики наразі не можуть подати стабільне енергопостачання по всьому місту. Приблизно у 40% будинків харків'ян відновили постачання електроенергії. При цьому опалення відновлено у 60% будинків, а вода працює майже у всіх. У місті застосовуються графіки стабілізаційних відключень. Генштаб ЗСУ повідомив гарні новини станом на ранок 24 березня. Стало відомо, що наші воїни ЗСУ вразили великі десантні кораблі «Ямал» і «Азов», центр зв'язку і кілька об'єктів інфраструктури в Севастополі.
Також стало відомо, що вранці 24 березня під Сімферополем горіла нафтобаза, пишуть ЗМІ. Повідомляють, що пожежа стала наслідком повітряної атаки на Гвардійське. У мережі публікують ймовірне відео пожежі. Перед цим місцеві жителі чули вибухи. Також російські воєнкори розповіли про те, що під час удару по Севастополю загинуло 34 військових, 40 поранено, а також пошкоджено 3 літаки Су-27 на аеродромі Бельбек. Також прилетіло за місцем дислокації російських морпіхів. Там теж є жертви, що не може не тішити. І до новин світу. Кількість загиблих унаслідок теракту в Крокус Сіті Холі в Підмосков'ї на Росії зросла до 137, із них троє дітей. Постраждало загалом 180 людей. Слідком РФ у неділю повідомив, що на місці події виявлено тіла 137 осіб, троє з яких діти. Опізнано 62 тіла. Щодо решти загиблих, для встановлення їхньої особи проводять генетичні експертизи. Водночас МОЗ Підмосков'я повідомило, що за уточненими даними, унаслідок теракту в Крокусі всього постраждало 180 осіб. З них госпіталізовано 142, виписано 32, а амбулаторну допомогу надано 38 росіянам. Нагадаємо, 22 березня ввечері у підмосковному Красногорську в концертному залі Крокус Сіті Холл сталася стрілянина під час концерту гурту «Пікнік». Відповідальність за цей теракт взяв на себе ІДІЛ. Терористичне угрупування «Ісламська держава» назвало цей теракт у Крокус Сіті Холі в Підмосков'ї, цитуємо, своєю найжорстокішою атакою за останні роки. Однак росіянам, як завжди, вважається, цитуємо, український слід у цій стрілянині, хоча і Україна, і США вже це заперечили. У неділю, 24 березня, у вірменській столиці Єреван озброєні люди напали на відділ поліції. У місті лунали навіть вибухи. За попередніми даними, це були члени вірменської воєнізованої організації «Бойове братство», які намагалися звільнити затриманих цього ж дня побратимів. Як повідомляють вірменські телеграм-канали та видання «Спутнік Вірменія», нападники підірвали гранати, після чого увірвалися до будівлі. Вже відомо, що в результаті вибуху кілька людей отримали поранення. Будівлю відділу поліції вже оточили, а на допомогу правоохоронцям приїхав спецназ. За даними МВС Вірменії, нападників було троє. Двоє з них постраждали через вибух гранати.